Колеги, доброго дня ще раз. Дякую, що оперативно зібралися на наш додатковий брифінг. Зараз будемо говорити про гуманітарну допомогу людям, українцям, які залишилися на окупованій території. Я до слова запрошую народного депутата, уповноваженого президентом з мирного урегулювання конфлікту в Луганській та Донецькій областях пані Ірину Геращенко та голову Державної служби з надзвичайних ситуацій пана Сергія Бочковського. Колеги, прошу до слова.
Христос хрещається, любі друзі, всі вітаємо вас зі святом і бажаємо вам такого хрещенського здоров'я в цьому році і всіх гараздів. Але переходячи до серйозних і більш драматичних тем нашої з вами зустрічі, хочемо зазначити, що немає в країні людини і серед представників української влади немає людини, яка би сьогодні не переймалася тим, наскільки загострюється гуманітарна ситуація на Донбасі. На жаль, щодня ми бачимо не просто порушення режиму припинення вогню з боку бойовиків, а справжній терор, який влаштували сепаратисти і бойовики, спонсоровані зброєю російського походження і грошима російського походження проти українських сіл, селищ і міст, що знаходяться безпосередньо біля лінії зіткнення. Щодня маємо страшні факти жертв серед цивільного населення, поранень серед цивільного населення. І тому президент України, український уряд, по-перше, дали відповідні доручення місцевим адміністраціям докладати всіх зусиль для того, щоб надавалася найперша медична допомога тим, хто її потребує, щоб ті військові госпіталі, які знаходяться сьогодні на цих територіях і мають найбільш такі, знаєте, серйозний фаховий колектив людей, а ці військові госпіталі в нас сьогодні розташовані в Сватово, один з них і другий розташований біля Запоріжжя, щоб так само надавали таку медичну допомогу, якщо вона необхідна буде цивільному населенню, щоб ми просто допомагали людям, які потерпають від обстрілів терористів з територій, які знаходяться під їх контролем. Так само нас надзвичайно турбує загострення гуманітарної ситуації на територіях, які знаходяться під окупацією, і де сьогодні є справжні такі цілі категорії населення, що потерпають. Найбільше це стосується тих людей, які не цікавлять терористів. Це діти-інваліди, це літні люди, це хворі, це ті, хто лежать в хоспісах чи психіатричних лікарнях. І тому за дорученням президента України український уряд сьогодні формує великий гуманітарний вантаж, вантажністю такою ж великою, як це було в грудні 2014 року, 26 машин, що будуть представляти всі регіони України, 330 тонн цього буде вантажу, який буде вже цього тижня на День єдності направлений до Донбасу, і там буде розподілений між цими територіями. І так само ми зараз вишукуємо можливості, щоб доставити адресно частину цього вантажу в спеціальні соціальні установи, що знаходяться на окупованій території, до тих людей, які, ну, знаєте, нічого спільного не мають з тероризмом, а які сьогодні знаходяться в заручниках в цих покидьків і страждають від цієї так званої влади. Повністю відповідатиме за доставку цього вантажу наше доблесне Міністерство внутрішніх справ, наша служба з надзвичайних ситуацій. І я хочу засвідчити вам, що служба з надзвичайних ситуацій проводить величезну роботу взагалі по допомозі громадянам, як на території, яка знаходиться в сірій зоні, так і взагалі в тому, щоб ці гуманітарні місії знайшли, були доставлені адресно до найскладніших сіл. І Сергій Бочковський особисто супроводжує завжди цей вантаж, а люди, які знаходяться під його керівництвом, наші доблесні рятівники, вони за своїм героїзмом нічим не уступають нашим військовим. Ми маємо про це пам'ятати, говорити про це, і пан Сергій доповість вам особисто, куди дойдуть ці вантажі, як буде розподілена зараз ця місія, але хочу сказати, що от ключову роботу по доставці візьмуть на себе обласні адміністрації, наша служба безпеки, Міністерство внутрішніх справ, від уряду куратором цієї теми є віце-прем'єр Геннадій Зубко, він так само це супроводжуватиме, і будуть представник там від адміністрації президента, обов'язково на рівні заступника глави адміністрації президента, щоб так само супроводжувати, допомагати доставити цей вантаж. І останнє, що хочу вам сказати, що як тільки весь цей вантаж дойде вже до тих селищ і особливо до тих соціальних установ на території, що знаходяться під контролем бойовиків, адресно ми відразу звітуємо вам, куди саме її доставили. Бо ви розумієте, що тут є питання безпеки доставки, адресності. І так само нещодавно на територію Донбасу була доставлена велика гуманітарна допомога з Казахстану, урядова. Ініціативу взагалі надання такої гуманітарної місії висловив особисто президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв під час своїх особистих зустрічей з президентом України Петром Порошенком у Мінську. Доставлена зараз ця допомога, а українська влада і служба надзвичайних ситуацій, і регіональна влада, я маю на увазі саме губернатори Донецької і Луганської областей, зараз вирішують, куди саме направити її, спрямувати. І я думаю, що наступного тижня буде повний звіт, куди саме доставлена повністю гуманітарна допомога Казахстану. Від імені української влади дозвольте подякувати кожній країні світу, кожній світовій інституції, яка допомагає Україні, за таку допомогу і сказати, що ми її дійсно потребуємо, тому що ситуація вкрай складна, більше 640 тисяч у нас є сьогодні переселенців вимушених. Гуманітарна складна ситуація на Сході, тому хто допомагає, дякуємо і чекаємо на таку допомогу. Пане Сергію, як людина, яка 22-го в День єдності, 22 січня відправиться на Схід і ці три колони будете очолювати, розкажіть журналістам, будь ласка.
Дякую, Ірина Володимирівна. Дійсно, ми цю роботу проводимо постійно, доправляємо до нужденних гуманітарні вантажі. Не буде виключенням і 22 число. Ми 21 числа готуємо, якраз концентруємо, повністю відпрацьовуємо готовність, проводимо технічний огляд всіх автомобілів, які будуть направлятися також трьома колонами. Це вже алгоритм відпрацьований. Перша колона буде йти з півдня, вона концентруватися буде в Павлограді і йти на Краматорськ. Це 8 автомобілів. Друга колона буде направлятися з Харкова. Це 9 автомобілів і будуть вони йти до Краматорська. Крім того, 8 автомобілів знов-таки з Харкова будуть доправлятися до Сєвєродонецька. По колонам старшими йдуть з півдня полковник Гриценко, це начальник головного управління Миколаївської області, з центральною колоною на Краматорськ з Харкова з вулиці Ньютона 132А буде йти полковник Кириленко, це очільник Полтавського главку. І на Сєвєродонецьк з Харкова буде йти очолювати колону генерал Стоєцький, мій заступник. Повна координація і відповідальність полягає на мені. Окрім того, я хочу для громадськості анонсувати те, що 22 числа, знов-таки у Харкові, буде якраз урочисте відкриття модульних містечок, яке люб'язно нам поставила Германія. Ця робота буде проводитись під головуванням віце-прем'єр-міністра Геннадія Григоровича Зубко. Буде також присутній посол Германії Кристофер Вайль, і відповідним чином вони зможуть вже побачити кінцеві результати тої роботи, яка постійно проводилася у місті Харкові. На підході також інші 6 містечок. Практично у нас на сьогоднішній день повна готовність. Є певні Таке, скажімо, відставання від графіку по місту Запоріжжю. Ну, справедливості ради слід зазначити, що вони найпізніше почали, тому є там певні нюанси, скажімо, до того, щоб повністю бути готовими прийняти нужденних тих тимчасових переселенців, для яких, власне, це все і строїлося. Тобто на сьогоднішній день робота у нас проводиться постійно, планова. Ну і я думаю, що найближчим часом ви якраз побачите ті наслідки. Все інше Ірина Володимирівна розказала, здається, більш ніж цілком зрозуміло. Тому завдання нам поставлені, я думаю, що ми їх виконаємо, як і раніше.
Дуже дякую, пані Ірино, пане Сергію. Колеги, ваші запитання.
Будь ласка.
1+1, бачу.
Маргарита Ситник, 1+1. Скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь гарантії, що цей гуманітарний вантаж він дійде окупованих територій? І, по-друге, що включатиме цей гуманітарний вантаж, що найнеобхідніше ви будете вести?
Ну, то, що включається, ви правильно самі сказали, самі відповіли на те запитання, це те, що саме найнеобхідніше. Це в першу чергу їжа у самому такому різноманітному вигляді, наборі і фасуванням. Воно вже буде заздалегідь пофасоване, набори продуктові. Окрім того, буде також нефасовані вантажі. До речі, у разі необхідності ми дали повне підтвердження нашої служби і допомогу для очільників областей, і для шановного генерала Кіфтенка, і для генерала Москаля, втім, що буде надана повна допомога стосовно того, що якщо потрібно буде додатково якимось певним чином логістично оформити той чи інший вантаж, проводити розфасовку, упаковку, то це все буде, як і завжди, робитися прозоро, чітко, під контролем. От, у нас в цьому питання стоїть дуже-дуже жорстко. Стосовно гарантій, чи воно попаде туди, куди потрібно, ну, будемо сподіватися, що воно попаде туди, куди потрібно. Принаймні, ми будемо зараз до цього підходити більш ніж ретельно і належним чином відпрацьовувати знов-таки всі ті алгоритми, які вже на сьогоднішній день напрацьовані.
Можна тут додати, да?
Да, будь ласка.
По-перше, ми запрошуємо засоби масової інформації для старту цієї колони. І минулого разу, коли так само ми дякуємо каналу 1+1 і Україні, і П'ятому, і всім там, хто були присутні в Харкові, да, де стартувала ця колона, то відкрили машину, яку обрали журналісти, відкрили цей вантаж, вони змогли побачити, що там є. Очевидно, що там будуть крупи, цукор, печиво, цукерки, консерви, тобто те, що потрібно для того, щоб вижити. А друге, відносно доставки. От як це відбувається? Очевидно, що українські машини сьогодні не можуть ані машини Департаменту надзвичайних ситуацій, служби з надзвичайних ситуацій, ані які інші перетнути ці кордони блокпостів, тому що є питання. І тому в нас є процедура доставки їх туди, коли машини навпаки адресно приходять, забирають цей вантаж під контролем, того разу це відбувалося під контролем німецького благодійного фонду, так само ми залучимо третю сторону, щоб вона прогарантувала завантаження цієї машини, щоб супровід був так само третьої сторони і прогарантувати доставку. І потім керівники цих соціальних установ, вони інформують, повідомляють, ну є можливості все одно додати інформацію, що доставка грузу відбулася. Ми просимо фіксацію фото і відео, і вона передається, і так само ми її передавали і телеканалам. Хочу подякувати всім тим, хто використав цей і фото, і відеофактаж. Він є дуже важливим. І, звичайно, фотографії прикутих до ліжка дітей, смертельно хворих, які просто неможливо їх евакуювати, які беруть ці цукерки, вражаючі кадри. Залишається питання, знову-таки, гуманності тих людей, які себе називають сьогодні там якоюсь владою на цих територіях. І знаєте, мені пан Москаль дозволив оприлюднити цю інформацію. От в останній день 2014 року в його приймальні роздався такий дивний дзвінок, а йому позвонили з так званого уряду, господи прости, так званої ЛНР, один із так званих там персонажів з цього уряду, він сказав, ви знаєте, ну ми не очікували, що це буде дійсно там продукти, які дійдуть до соціальних установ, що люди його отримують, тому що вони там голодують, це отримано. Можливо, така була реакція, тому що після кожного так званого російського гуманітарного конвою посилюються обстріли українських територій, бо там завозиться невідомо що, вірніше відомо, що гроші на оплату тероризму і зброя. В українському вантажі будуть тільки продукти харчування. Але ви абсолютно праві в тому, що доставлені вони будуть тільки тоді, коли ми будемо переконані, що це дітям, що це хворим, що це спеціалізованих лікарень пацієнтам, а не бойовикам.
Ну, правильно ви сказали дуже. Алгоритм десь приблизно виглядає так. Тобто ми довозимо до Сєвєродонецька, Краматорська, до наших уже відпрацьованих логістичних центрів, швидко розвантажуємо, передаємо на відповідальне зберігання і потім малими вантажівками розвозимо вже безпосередньо туди, куди це потрібно. Тобто так.
Від ТРК України було запитання. А вже все дали відповідь. Колеги, так, бачу.
Доброго дня, українські новини, Босик Сергій. Скажіть, будь ласка, питання або до вас, Сергій, або до вас, Ірина. На даний момент, на сьогодні, станом на 19 число, скільки зареєстровано вже переселенців, значить, з окупованих територій на підконтрольній українській владі, скільки цих громадян і з Криму окремо? Дякую.
З Криму окремо. Скажіть, ви знаєте точно, до всі цифри до однієї людини знає служба надзвичайних ситуацій.
Давайте я вам передам окремий прес-реліз, де практично розписано все до єдиної людини. Гаразд? Щоб не гаяти часу.
Просто, щоб ви не думали, що не володіємо ситуацією, справа в тім, що саме служба з надзвичайних ситуацій несе на собі оце ключове навантаження по інформації, скільки це людей. На сьогодні це вже більше там 630 тисяч, але щодня ця цифра, на жаль, змінюється, серйозно дуже змінюється, тому що сьогодні, коли вже навіть, знаєте, з сірої зони ми читаємо про обстріли там сіл на території українській, ми бачимо, що йдуть такі великі жертви серед дітей, серед жінок. Це страшно читати про ті міста, де ми бували з паном Сергієм разом. Ще кілька тижнів тому ми довозили туди гуманітарний вантаж. Да? І коли ти читаєш, що сьогодні Дебальцево обстрілюється, там гинуть жінки і діти.
Так.
Углегорськ, що там дитині ногу ампутували чи вбили дітей, це страшно. І очевидно, що ми навпаки закликаємо всіх жителів цих територій. Знаєте, головне зберегти життя. Українська влада, от яке б не було страшне навантаження сьогодні на наш бюджет, на всі наші структури, прийняти таку кількість от переселенців, візьме на себе все це навантаження. Головне врятувати ваше життя. Краще переїдьте, краще перебути на небезпечних територіях, поки українська армія, українська дипломатія, сила всієї української влади зупинить цих покидьків, але не ризикувати життям і своїх, і дітей. Оце цей заклик, який передайте, будь ласка, на ті території, тому що там дійсно певний відсоток людей живе в страху, що от в нашому селі страшно, а виїжджаєш за нього, там правосеки, там ще страшніше. Це неправда. На українській території виплачуються зарплати і пенсії, діти ходять у школи, в дитячі садочки. Просимо вас, ваше життя має бути в безпеці. Правда?
Безумовно. Ну і я вам хочу сказати, що на нашому сайті на сьогоднішній день практично кожного ранку о 9:00 оновлюється інформація. Так що, будь ласка, користуйтесь повністю вся от і до. І про наявність кількості місць в областях, і для переселенців. От, і відповідним чином, скільки було прийнято зареєстрованих Державній службі надзвичайних ситуацій. Тобто у нас всі ці позиції, вони чітко розписані, відпрацьовані і завантажені. Будь ласка, користуйтеся.
Колеги, чи є ще запитання до наших спікерів? Запитань немає. Пані Ірино, пані Сергію, дуже дякую. Тоді будемо, відповідно, чекати на вас вже з інформацією про доставку цього грузу.
Дуже дякую.
Дякую.
Колеги, на сьогодні наш робочий день закінчено. Традиційно починаємо завтра роботу о 9 ранку. Дякую всім дуже.